Тут може щось вийти. Я думаю, що він зараз в шоці буде. Так, хлопці, тікайте. О, будує бара- бараки.
Summoning is complete. Summoning is complete. Summoning is complete. Our forces are under attack. More gold is required.
Ну, як аколіти луплять того героя. Ой, майже оточив. Він вежі будує.
Our forces are under attack. Summoning is summoning is complete.
Як би то відманити тих кріпів, щоб вони не надоїдали? О, це дуже добре, що ми йому побили героя. Йому тепер досвіду не дадуть, ми тут, звичайно, повтрачаємо аколітиків. Та йой.
Our forces are under attack.
Ні, ну він, в нього вистачає досвіду. Бачите, він тут почав вежі будувати, катапульту будувати. <laughs> Але героя ми йому побили. А в нього ще мантія невидимка.
Our town is under attack.
Ми тут програємо, але все рівно весело.
Our town is under attack. Our town is under attack.
У нього тут оборона занадто сильна, ми тут не проб'ємо його. На жаль, аколіти не пробивають і катапульта. Хоча б'ємо йому катапульта. А в нього занадто сильна вже оборона. Добре. джі джі. Ну тут було трохи ближче, але опонент все рівно не настільки погано грає, щоб це вдалося. Давайте далі. Випадковий. Будемо сподіватися, що там ельф. Потрібен ельф для цього завдання. Бажано новачок.
I cannot summon here.
О! Ельф. У нас шанси з'явилися. Але якщо він візьме вогняного лорда, а в нього, здається, герой з таверни. Ой, ну проти вогняного лорда. <laughs> То від... Проти вогняного лорда він нам роздасть.
Our town is under attack.
Ага.
Our forces are under attack.
Я боюсь, що вогняний лорд нам тут зараз ой як роздасть. Хоча? Так.
Summoning is complete. Light. Summoning is complete. More gold is required. Our town is under attack. Summoning is complete.
More gold is required. More gold is required. More gold is required.
Our forces are under attack. Is complete. Summoning is complete. Summoning is complete. More gold is required. Our forces are under attack.
А він під лорда взяв, це чудово. Ой, як добре. У нас шанси з'являються. Тут явно новачок проти нас грає.
More gold is required.
Upgrade complete.
А ви, чат, не вірили, що ця стратегія робоча, та вона ще яка робоча.
Та справді можна було і без веж обійтись. Вежі це, знаєте, така більш удосконалена стратегія. Тут можна і без веж просто побільше аколітів побудувати. Ну, опонент зовсім розгубився. Йому треба було брати вогняного лорда. Боже, подивіться, як ті послушники луплять.
More gold is required.
А він ще Т два робить. Ну, він оптиміст. Так, хлопці, тут щось треба підкріплення, давайте.
More gold is required. More gold is required.
Здається, відмінив грейд.
Our town is under attack. More gold is required. More gold is required.
Ну що, я, я думав, це буде складніше, але ні, бачите, ця стратегія, ну, дуже сильна.
Our town is under attack. More gold is required.
Розгубився проти нас опонент.
More gold is required. More gold is required.
Намагається тут відкупити героя, і дерево падає. А-а-а! Лови тих світлячків. Ну, я треба було блокувати дорогу світлякам.
More gold is required.
Куди він тікає?
More gold is required. Our forces are under attack. More gold is required. More gold is required.
More gold is required.
А чого вони не б'ють?
More gold is required.
О, ясно.
More gold is required.
<laughs> Я думаю, він зараз буде в шоці, скільки у мене тут назбиралося аколітиків.
More gold is required.
Summoning is complete. Our forces are under attack.
More gold is required.
джі джі. Ну що, хлопці, а ви не вірили, що цією стратегією можна виграти? Я ж вам казав, проти нічного ельфа маса коліти — це дуже сильна стратегія.
More gold.
<laughs> З третьої спроби всього-навсього. Ну, це дуже швидко. Я думав, що це буде складніше. <laughs> І знаєте що? Це тільки було, був раш аколітами, можна ще одну гулю використовувати, та, для підсилення. Але тоді не буде забудови.
Хоча можна тактично ставити просто один зігурат, заморожуючу вежу, брати ту гулю. Типу, в ідеалі ти тою гульою ще відманюєш кріпів, щоб знищити дерево війни. Тоді ельф залишається без дерева швидкого. Але, ну, якщо ельф розуміє Warcraft, він візьме Вогняного лорда і там без шансів для цього аколітрашу. Але бачите, таке можливо. Бо багато хто може думав, що це неможливо виграти. Ну що, Станіс, ти мені зараховуєш? <laughs> Якщо так, тоді я відмічаю зелененьким.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.